Доступ для всіх бажаючих місце користування цього. Я згідний Володимир з словами Володимира Максимовича, що ще не всі родини мають вдома комп'ютери, а це місце, де людина може прийти і скористатись, напевно, а якщо не вміє, от мені Саша розказував, що і будуть курси безплатні, і повчать. Так що я рахую, що це діло треба вітати і щоб воно на місці не зупиняло. Я бажаю успіхів всім працівникам бібліотечної системи в цій справі. Хай ви, хай ваша справа процвітає. Ну і так само хочу привітати.
Сьогодні наша бібліотека – це центр відпочинку і духовності, частими гостями якої є талановиті письменники, поети, музиканти і просто цікаві особистості. Та найбільше, чим пишається бібліотека нині, це наші читачі. Бо в центрі уваги бібліотекаря завжди був, є і буде користувач, його запити та інтереси. Нас прийшли привітати наші читачі.
Ну, ми слухаємо вас.
Зараз слово надаю.
Ніч.
Нам вже йде церемонія відкриття.
Відкриття ми частково бачили. Шановні друзі, ми раді вітати вас з е, сучасними телекомунікаційними технологіями у нововідкритому центрі Локачинської центральної районної бібліотеки. Е, понад одинадцять років наукова бібліотека надає послуги за допомогою інтернету. Але ваш центр, який відкривається в рамках програми «Бібліоміст», є е, принципово відмінним від тих послуг, які надавалися одинадцять років тому науковою бібліотекою за сприяння посольства С Ш А. Ви відкриваєте центр нових послуг з використанням інтернету. Це не інтернет. Ці події, і рада, що саме такий центр послуг прийшов у вашу районну бібліотеку. Шкода, що не змогли потрапити працівники обласної бібліотеки, але подумаю, що в нас все попереду. Рада, що ваша влада з вами, рада, що в цей морозний день починає відлік нових стосунків і нових змін у бібліотеці Локачинського району. Я думаю, що
Вдалося з відкриттям нової програми «Бібліоміст». Будь ласка.
Зацвітає в лузі пишна калина, одягла намисто мати Україна, золоте колосся сонце ніжно гріє, а у нашім серці думка лебедіє, щоб велося, щоб збулося, щоб у краї нашім краще всім жилося, щоб велося, щоб збулося, щоб у краї Краще всім жилося, хай пишається хлібами тиха нива, що було у сівача багате жниво, хай зоря вишнева над Волинським краєм, все яскравіше з небес горить палає, щоб велося, щоб велося, щоб у краї нашім краще всім жилося, щоб велося, щоб велося, щоб у краї нашім краще всім жилося.
Люди добрі, пропустіть мене! Добрий день, Соню. Добре, що я тебе зустріла. А то йду, подивилася оголошення, прочитала. Правильно я потрапила, то бібліотека.
Так, це бібліотека, але навіщо вона вам? Ви і так без книжок і газет всі наші локачинські новини знаєте. І рознесете їх по селу швидше, ніж поштарка пенсію.
Ой, Соню, чула я, що в тій бібліотеці є якась інтернета. Ім'я в неї не нашинське. Хм, певно, із-за границі приїхала. Ти не знаєш, що то за одна? І молодша, раз за мене всі новини раніше взнає.
Тіточко, то не інтернета, а інтернет.
О, то то ще й мужик. Е, не вірю. Ще жоден мужик в Локачах мене не переговорив. Не дарма мене всі в Локачах називають ходячим радіом.
Тіточко, інтернета то не жива особа.
А що то воно таке?
Я ж вам зрозуміліше пояснити. Це така скринька, на телевізор схожа.
А, то там теж наших депутатів показують, як вони за наш добробут переживають.
Та ви, тітко, мене не перебивайте, а уважно вислухайте. Я ж тільки кажу, що схожа, а називається комп'ютер, а вже до нього підключений отой самий інтернет. В нашій бібліотеці таких комп'ютерів багато і користуватися ними можна безкоштовно.
Ага, це якраз для мене. А далі що робити?
Ви приходите, сідаєте за столик, натискаєте кнопку, включається комп'ютер. Якщо ви прийшли перший раз, то наші дівчата покажуть, як це робити. Тоді берете мишку.
О, то я ще й повинна мишу з собою принести. Хм, влапати то мені моя кицька влапає. Ох і розумна ж моя киця Мурочка, мишку зловить. Їсти не їсть, принесе, до ніг мені покладе. І так пильно в очі дивиться, щоб я їй щось смачненьке дала. Але ж слухай же ж, Соню, як я ту мишу випущу в бібліотеці, вона тут всі книжки переточить. То мене тоді бібліотекарки й на поріг не пустять до бібліотеки.
Та ви мене, тіточко, неправильно зрозуміли. Мишка – це така напівкругла коробочка з двома, кно- е, з двома кнопками і тоненьким дротиком, прикріпленим до комп'ютера.
Зрозуміла. А далі що?
За допомогою мишки на екрані комп'ютера ви можете побачити останні новини.
О, це якраз для мене підходить. Піду зараз, подивлюся, сама перша, а тоді буду по локачах вже розказувати.
Тіточко, тіточко, зачекайте, то ще не все. За допомогою інтернету ви всі свої болячки вилікувати можете.
О, то та машина ще й лікує, і до доктора не треба йти. Ну й дивина.
То не так. Ви йдете до лікаря, лікар вам випише рецепт, а ліків таких в наших аптеках може не бути. Тоді ви приходите до нас і по інтернету замовляєте потрібні собі ліки, а тоді їх вам доставлять додому.
Хм, дивина та й годі. Та що ти кажеш, Соню?
А Оксану Ліскіну знаєте? Таке миршаве, все лице в прищах. Ось вона по інтернету виписала собі якісь креми, покористувалася ними. Вже ось дивись, на конкурс краси збирається.
Та що ти кажеш, Соню? Ота красива білявка то Оксана Ліскіна. А я думаю, ну де така красуня в наших локачах взялася?
А Настя Чепуриста по інтернету собі жениха виписала. Здається, з близького зарубіжжя, з Росії.
Що, що, ота Настя Чепурна, що, на, що всіх локачинських кавалерах фальш знаходила? Той носатий, той губатий, той багато говорить, а той зовсім не говорить, той багато їсть, а той не їсть, той бідний, той без машини, той подарунків не носить. А оце в неділю йде Настя під моїм вікном з якимось жевжиком під руку, носа задерла, ну пава павою. Ну, думаю, десь тут з курорту привезла, бо оце недавно їздила. А воно, виходить, із-за границі виписала. Хм, от діла.
Скоро воно, вони в Росію поїдуть, до Москви, до Нікіти. Так, здається, жених називається. В нього там власних ресторанів багато. Якийсь непростий, а олігарх.
Де ти таке слово видибила? Ну, я його точно не вимовлю.
Сьогодні, тітонько, бібліотекарі по скайпу розмовляти будуть.
По чому, по чому?
По скайпу. Це так як по телефону. Тільки по телефону ми розмовляємо, не бачачи один одного. А це за екраном комп'ютера видно ту людину, з якою розмовляєш.
От дивина та й годі. Ну, добре, піду я подивлюся на ту всю чудосію.
Ходіть, ходіть, тіточко.
Запрошую всіх присутніх відкрити такий самий вільний безкоштовний доступ до користування інтернетом в районну бібліотеку для дітей. Йдемо, там теж треба.
Вже ніяк не можна. Він норма, а не дивина. Як зрозуміти, друг він нам чи ворог? І відповідь лиш одна. Він помічник, знавець, порадник, інформаційне джерело.
Але потрібно пам'ятати, де є добро, там є й зло. І вибір все-таки за вами, що оберете, те і буде. Давайте все ж не забувати. Ми українці, добрі люди. То запрограмуємось на гарне, його багато на планеті. І ми виходимо у мандри, шукаємо друзів в інтернеті.
Молодець.
Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом легко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе.
Він покаже все на світі, що малюють, пишуть діти, грають, як і що співають, і як пошту відправляють. Все, що є, відображає, без нього П К немає.
Скромний сірий колобок, довгий тоненький шнурок. Зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є мишка.
Сотні клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз, два готово, відстукали слово. Ось де пальці фізкультура, і це все клавіатура.
В блоці тім живе процесор, помічник він, не агресор. В ньому щось гуде, співає, одним оком вам моргає. Головний він і даремно, а зовуть його системним.
І комп'ютери порою розмовляють між собою, але для цього їм потрібна річ відома не усім. До телефону підключай й повідомлення приймай, адже мову ми ведем про зв'язок через модем.
Ось я кнопку натискаю і папір вже заправляю. Він друкує без зупину і вірші, і пісні, і картину. І швидкий він, наче спринтер. Всі дізнались, що це принтер.